У нас було більше моментів. Я думаю, що команда добре грала. Нам було потрібно реалізувати ці моменти. Як я пригадую, ми мали п'ять 6 шансів, де ми могли відкрити рахунок. Ми могли це робити як в першому, так і в другому таймі. Я лише тиждень працював з командою тож для футболістів це комплімент, що вони змогли ці моменти організувати, але на жаль, не реалізували. Це ми маємо виправити, оскільки футболісти мають бути на своєму місці, куди спрямовується м'яч. А в нас іноді так траплялося, що гравця не було на потрібному місці. Сьогодні гра була організована так, як ми хочемо. Ми ще маємо збільшувати темп, аби ми могли більше та швидше обігрувати суперників, та як я вже казав, реалізувати свої моменти. Я це сказав команді. Вони не мають опускати голову, вони мають дивитися вперед на ті моменти, які будуть. І також мають поставити собі запитання, чому я не був на місці, коли міг забити перший гол. Суперник сьогодні постав організованою командою. Вони хотіли грати більш прямо, ніж ми прагнемо грати. У першому таймі вони не створили жодного моменту, а вже в другому таймі вони мали кілька нагод. Суперники добре працювали у захисті. Завтра зранку ми будемо говорити з лікарем та Василем і подивимося, як він себе почуває. Думаю, що все буде нормально. Ну, перше хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо футбол з приводу гри. Ну я більше скажу, ми просто ну, виставили цей результат, вирвали його. Металіст – це дуже потужна команда з гравцями рівня прем'єр-ліги. Для нас це хороший екзамен 0-0. Для нас це, ну, я думаю, що це більш позитивний результат. Чи виконали сьогодні підопічну установку на гру, план на неї, яка вона загалом була? Головна установка завжди на всі ігри – це виграти. Зіграли 0-0. Щось, щось не виконали. Ну, вже плюс, що не пропустили гол. А так, не забили, були моменти, але також могли і пропустити. Е, Євдокимов та Зозуля покинули поле вимушено. Яка ситуація зараз з ними? Ну і втратив свідомість, яка зараз ситуація з хлопцями. Городів посміхається. посміхаються. Ну, завтра буде все, якась інформація, тому що завтра поїдуть на обстеження. Потім тільки зможемо сказати, наскільки це для нас, на як довго вони нас випали. Команда за серпень місяць провела сім офіційних матчів. Наступний тур Юкса пропускає. Який подальший план у команди? Хлопці зараз будуть декілька днів вихідних, а потім ми знову цілонаправлено будемо готуватися до гри з Кремлем. Сьогодні по грі для вас більше результат плюс чи більше результат мінус? Це я вже казав, що ну, напевно ну, нуль для нас як плюс, але е, я і моя команда, мої футболісти, ми всі максималісти ми хотіли виграти. Але... Ну, По-перше, я хотів би подякувати нашим ЗСУ, захисникам. Великим дякую за те, що вони нас оберігають і дають можливість займатися любими справами. А на рахунок гри, то ми звичайно виходимо в кожну гру, хочемо добувати три очки. Це однозначно. Ми граємо тільки на перемогу. Ми дуже ретельно готувалися до металіст 1925. Дуже хороша команда. Але, на жаль, нулі на табло, але один бал є заліковим, рухаємось далі. Хочеться поцікавитися з приводу твого стану здоров'я. Наприкінці поєдинку ти опинився на газоні, втратив свідомість, що загалом відбулося? Спека трошки дала про себе знати, але наразі все добре, дякую. Що скажеш по металісту 119-25? Наскільки складно було сьогодні протистояти таким гравцям? Я повторюсь, хороша команда, але в нас також підібрані зібралися на в даний момент хороші гравці, і ми від гри до гри тільки додаємо і будемо впевнені додавати ще більше і грати тільки на перемогу. Традиційно люди, які вперше приходять на інтерв'ю, просимо таке звернутися до вболівальників, маєш йти таку можливість? Я... Хочу передати вболівальникам вітання і запрошую на наступну домашню гру. Нам потрібна ваша підтримка, бо без вболівальників це зовсім інший футбол. Ми чекаємо всіх на наступні домашні грі.